Анексія Кримського півострова та війна на сході України змусила наших військових терміново підвищувати обороноздатність, мобілізовувати усі сили, аби дати гідну відсіч тим, хто взяв до рук зброю, маючи за мету зруйнувати державу. Особливе місце у захисті країни сьогодні займають прикордонники. Вони першими зустрічають гостей та першими дають відсіч ворогам. двадцять восьмого травня традиційно відзначається професійне свято оборонців кордону. Андрій Бурдлік навчається на третьому курсі Національної академії імені Богдана Хмельницького. Хлопець родом з містечка Краснодон, що на Луганщині. Мешкаючи неподалік кордону, з майбутньою професією визначився ще у дитинстві.
Я навчався в школі, бачив, як прикордонники несуть свою службу, як вони виконують. Мені це подобалося, подобалася їх форма, ну, звичаї, їх традиції подобалися. То я вирішив вступити до Національної академії Державної прикордонної служби та стати прикордонником.
Для прикордонників війна розпочалася не з Донбасу. Ще на початку окупації Криму вони перекривали адміністративний кордон з окупованою територією. Війна на Сході стала наступним етапом у виконанні бойових завдань.
На війні яскраві події – це, напевно, що ті години або ті дні, коли нема бойових завдань, коли є можливість зателефонувати, поспілкуватися з рідними, поспілкуватися з побратимами.
Незважаючи на наближення професійного свята, військовим не до розваг. У них особлива місія як в зоні проведення антитерористичної операції, так і на інших державних рубежах. На Донбасі вони здійснюють оборону та охорону лінії розмежування між силами АТО та терористами. За час проведення антитерористичної операції життя за Україну віддали шістдесят сім прикордонників. Представникам відомства мужності та героїзму не бракує. Відповідно, і навчання майбутніх офіцерів серйозні.
Я вчу курсантів, солдат строкової служби, офіцерів, які на збори приїжджають. Ми вчимо їх воювати. Ми вчимо їх боронити нашу землю. Ми вчимо, вчимо їх, як вижити в цій війні, яка йде на Сході. Всі практичні наші заняття, вони більш насичені, вони налаштовані на використання того досвіду, який отримали люди в зоні АТО.
Юрій Петрук, нині курсант Академії імені Богдана Хмельницького, перш ніж вступити до вузу, проходив службу за контрактом.
Навчальний центр Оршанець. І також
Тож життя у армійських лавах по закінченню альма-матер буде для нього не в новинку. Крім того, щорічно курсанти проходять практику у відділах прикордонної служби.
подобається, що держава починає дбати про прикордонників, починають збільшувати зарплати, грошове забезпечення. От видають нову форму, нова форма зразка, екіпіровка, і все налагодиться, ну, в кращу сторону.
На східному та південному кордонах українських військових постійно провокують, як кажуть службовці, вже звичними для них стали і несподівані автоматні черги, і затримання порушників. Назарієві Білозору під час стажування у Чопському прикордонному загоні довелося брати участь у затриманні. Згодом з'ясувалося не звичайних нелегалів, а небезпечних злочинців. Третьокурсник за виявлену мужність під час виконання завдання отримав нагороду від очільника прикордонного відомства.
Вони рухались вже за контрольно-слідовою смугою, за системою, п'ятнадцять метрів від лінії державного кордону. Ми їх виявили, почули, пішли на затримання, затримали.
Нині прикордонники змушені боронити державу у складних умовах, проте хлопці духом не падають, напередодні професійного свята пильності не втрачають. Ті, кому довелося брати участь у бойових діях, кажуть, головне, аби вдома все було спокійно.
Якщо ти на завданні одну або дві години на добу, то сім'я думає, що ти двадцять чотири години на добу. Е, Тому, мабуть, важливо е, рідним людям не говорити, що ти виконуєш бойові завдання, оскільки ти в цей час, можливо, відпочиваєш, а рідні думають, що ти виконуєш бойове завдання, і вони весь час в напрузі.
Готовність до будь-якого розвитку подій, аби чи то на східному, чи то на західному рубежах було спокійно. У прикордонній академії підходять до навчання курсантів серйозно.
Не бійтеся, це все нормально, це, це нормальна робота, це заняття. Як, як навчити, коли не використовувати імітацію? По-другому навчити неможливо. Представте собі, буде сто чоловік мене бігти по полю, кричати тра-та-та, ну це ж смішно, правда? Вона має бути якась зброя, вона має стріляти, люди мають знати, не просто стріляти, кудись цілитись, вибрати якісь мішені і так далі, і так далі, і так далі.
Для тих, хто береже недоторканними українські кордони, надзвичайно важлива підтримка з боку рідних. Підполковник Олег Василишин каже, особливих сумнівів під час вибору професії не мав.
Точка кожного області. Це саме перше, що були, що які їхали в зону бойових дій, перший раз це в грудні.
Він у лавах прикордонників з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а дружина – його надійний тил та підтримка.
Інших і не було альтернатив яких-небудь. То вирішив іти сюди.
Хоч- Хоча в сім'ї військових немає ні одного нікого. Я одружився ще на четвертому курсі, і ми відтоді більше ніж на неділю, напевно, один одного не лишали. Здійснили десь близько вісімнадцяти переїздів з квартири на квартиру, там з міста в місто. Старший син поміняв мене п'ять школ. Завжди жінка зі мною, де би не служив, де б не був.
Нині на передовій продовжують воювати не тилові генерали та чиновники, а прості хлопці. Ними ми пишаємося, завдяки їм вистоїмо перед ворогом та переможемо. Рідне місто Андрія Бурдліка сьогодні окуповане сепаратистами. Родина юнака виїхала на територію вільну від бойовиків. Хлопець каже, жодного разу не пошкодував, що обрав професію військового, а захищати батьківщину бажання йому не бракує.
Ні, я в цьому ніяк не розочарувався, не розчарувався. Лише можна сказати, що розчарувався у друзях, які були колись на тій стороні, які багато хто з них попереходили на, якби, на ту сторону і вважають, вважають якби, мене зрадником. Ну, я для них зрадник, я присягав на вірність українському народу, і тому і я зараз з українським народом. А з ким вони, це їхнє рішення.